Рак. Як же вилікувати рак без пігулок, без пошкодження ДНК, без порушення твого імунної системи, без твоєї? Отож, привіт, мене звуть Ірена, і це канал BEAUTY HEALTH STUDIO. Дякую, що ви підписались на мій канал, що ви разом зі мною. Тут багато що буде про здоров'я, про медицину як таку, так і іншу, також про нетрадиційні методи лікування захворювань. Хоча інші говорять, що це не лікування, так? Хто зі мною, прошу, залишайтеся і поїхали. Отож, на сьогоднішній день ми знаємо, що все перевернуто, абсолютно все перевернуто. Правду сприймають як брехню, брехню сприймають як правду і щиро вірять в це. А як же залишатися з правильною свідомістю, так, з аналізатором, вміти розуміти речі, як воно є насправді, вміти аналізувати, коли тобі один канал говорить одне, другий канал говорить зовсім інше, одні блогери говорять одне, другі зовсім інше, лікар один одне, другий зовсім інше. Як же зрозуміти, де є правда? Звісно, це треба перевіряти, звісно, це треба копати. А на сьогоднішній день дуже мало книжок залишилося, тому що вони їх просто фармацевтичні компанії стараються знищувати так, щоб нічого не залишилося, але ми знаємо, що є такі, скажімо так, вперті люди, і як <laughs> колись Біблію перекладали, так, і спалювали Біблію, так само і це ховають і переносять цю інформацію, ці знання і передають з покоління в покоління. Дякую Боже за це. Отож, поговоримо сьогодні про рак. На сьогоднішній день люди вірять в те, що хіміотерапія може допомогти. А давайте я вам розкажу так, про те, яким чином, в принципі, можна лікуватися без хіміотерапії, так, і як можна, наприклад, поєднати, хто, наприклад, не дуже вірить в нетрадиційні методи лікування, так, але і якби не проти попробувати. Так ось, мій варіант, наприклад, я знаю людей, які хворіли і вилікувалися. Інші люди, так, наприклад, моя тітка, вона знає людей, які чисто хіміотерапією лікувалися і вилікувалися, так. Я, наприклад, знаю людей, так, які лікувалися нетрадиційною медициною і вони вилікувалися, так, ось, не за допомогою хіміотерапії. Так, тому що хіміотерапію вони, наприклад, проходили, і четвертий раз їм сказали, що все, готуйтеся, ви скоро помрете. Ось, а потім та людина вже все, вона знає, що вона помре через місяць, через два часу, так, і вона пішла до іншої знахарки, вона їй сказала, що як робити, травник, так, і, ну, з нею попрацювала трохи і вивела її на той рівень, що вона вилікувалася, так, тобто є опухоль, але вона вже не злоякісна, а просто вона є. Так, і верталася до лікаря, лікар сказав, що ви робили. Розумієте, то есть це ось таке. Перший момент – це віра. Якщо ви будете вірити, ви це зробите. Якщо ви не будете вірити, якщо ви будете кидатися, один каже одне, а другий каже зовсім інше, так, то це вас просто не буде. Ну, є ви і є ваше рішення, так, і ваша віра в щось. Ось таким чином. Також, наприклад, можна робити перший раз хіміотерапію, а далі, боронь Боже, тому що хіміотерапія вбиває мікробіом кишечника, також вбиває імунну систему і порушує ваше ДНК. Якщо ви не знаєте, що таке ДНК, подивіться, будь ласка, в Ютубі, куча є відео, я зараз на цьому не буду сильно зупинятися, що людина є без ДНК і без імунної системи. Ви просто помрете. Розумієте, тому що кожна хвороба, там кашель, чхання, соплі течуть, до вас буде торкатися, і ви від елементарних захворювань, так, ви можете померти. Це реально дуже небезпечно бути і жити без імунки. Отож, я про це проговорила, так, що один раз може бути це хіміотерапія, але недовго, тому що зразу треба буде восстанавливати. Тобто вони говорять так, що оці лікарі і фармацевтичні компанії, що антибіотики потрібно пити протягом 8 місяців, 8-9 місяців. Ні в якому випадку. Це просто жесть буде для вашого організму. Вас просто організм не буде знати, що робити, і він постійно-постійно ви будете хворіти. Це перший момент. Другий момент, антибіотики п'ються максимально 14 днів, ну, від сили 21 день. А потім п'ється про пребіотики, так, і трави, трави, трави. Є настільки потужні трави, що вони просто вбивають все на своєму шляху, так, а імунна система залишається в нормі. Ось як створив Бог. Тому я дуже ужасаюся, так, і просто вшокуюся, чому люди такі тупі, так, і не розуміють цього, от наскільки їх переконали. Ось, так ось ще раз повторюсь. Добре, коли ви зробили, наприклад, якщо ви там не хочете там це чути, так, можливо, ось, але можете зробити одну хіміотерапію, а далі все, боронь Боже, другу, третю, п'яту, десяту, ви просто помрете. Так, ось, ну, якщо не повезе, якщо ви маєте жити, то Бог дасть так, що ви маєте жити, і хоч там, так, різні бувають випадки, але загалом люди, які дуже багато робили хіміотерапій, 4-5 штук, вони зазвичай помирали і не виліковувались. Так? Або другий раз вже, якщо, наприклад, вилікувались там з горем пополам, так, Бог так допустив, то потім, якщо другий раз вони вже там захворіють, так, і буде рак у них, то вони вже не виживали. Уявляєте собі?
Ось, так ось, я трішки проговорю про те, як можна допомогти собі, коли у вас рак. Потрібно перше зрозуміти, що рак любить і що не любить. Так? А рак може, взагалі, чому виникає рак? Є такі в Америці, я зараз не буду говорити, що це бізнес, що вони так спеціально роблять, на цьому заробляють гроші, це інша тема, так, хтось вірить, хтось не вірить. Ось, зажмурюють очі сильно, щоб не чути правди. Ну, менше з тим. Я просто говорю, що я дитині хотіла купити там якихось там солодких там аля там черв'ячків, цукерочок, так, раз на 2-3 тижні ми це робимо. І захотів одну штуку, я думаю, почитаю, що таке за інгредієнти там, а там написано те, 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 купа, купа всього, так, і написано там якийсь там Yellow 5, там Red 8, так, от, якийсь емульгатор такий, так. І малесенькими-малесенькими прям літерами написано, що він викликає рак. Ну, не так. Він може викликати рак, але якщо це написали, так, ось, а деколи вони взагалі не пишуть, обнагліли зовсім, так, то не то, що може визивати, воно визиває рак. Якщо в тебе немає імунної системи хорошої, якщо в тебе організм от такий собі, ти постійно на таблетках, як наркоман, да, тобі сказали, ти пішов і купляєш, і їсиш то все, так, ось, то, звісно, ця штука, яка знаходиться в цьому солодкому, вона до тебе пристане. І ти почнеш хворіти, тому що в тебе почнуть розвиватися ракові клітини. Ось таким чином. Тобто ви повинні розуміти, що раціон, їжа, топливо, в яке ви всаджуєте себе, як машина, так, якщо буде погане топливо, ви просто не виживете. Розумієте? Почнуть ламатися ваші запчастини, ваші органи. Ось таким чином. Тому, як варіант, ви маєте розуміти, що потрібно виключити м'ясо, потрібно виключити цукор, абсолютно. Наскільки ви там любите, не любите, ви повинні з цим справитися, якщо ви хочете прожити трохи довше. Далі, присісти на ягоди, наприклад, чорниця, малина, ожина, полуниця. Так? Високий вміст антоціанін, елагової кислоти, тобто це потужні антиоксиданти. Вони допомагають боротися із пошкодженим ДНК, це що я говорила. Далі гранат, наприклад, містить пунігалагін, антиоксидант, що сповільнює ріст ракових клітин. Добре діє при профілактиці раку, молочної залози та простату. Далі червоне виноградини, особливо з кісточками їсти, зупиняє ріст пухлинних клітин, бо має високий рівень ресвератролу. І, звісно, цитрусові, апельсини, лимони, грейпфрути і так далі. Багато містить вітаміна С, лімонен, флавоноїди. А далі папая. На рахунок папаї перший раз чую, але ну, хай буде. Папая багата на бета-каротин, фермент папаїн, має протизапальні властивості.
Далі яблука з шкіркою і з зернятами, тобто їсти яблука зі шкіркою, органічні, звісно, і з зернятами, це обов'язково. У шкірці багато кверцетину, який блокує мутації клітин. Так, інжир має фіцин, фермент, що допомагає очищати організм від шлаків. Ківі – потужне джерело вітаміну С, що підтримує імунітет. Яблука сказала. Так. Приблизно, наприклад, ви повинні також розуміти, що потрібно ще доплюсувати до цього всього спіруліну, так, порошок. Далі морські водорослі, горіхи, брокколі, шпинат, капуста, помідори, авокадо, гіркий часник, оливкова олія, джинджер, імбир, гречка, вівсяна каша, тушковані овочі, сочевиця, трав'яний чай. Так, не забувати про куркуму, який є куркума, вона відновлює імунітет. Ось, імбир, лимон, фініки, селера дуже добре очищає кров. Печені овочі також дуже добрі. На ніч можна мелісу, чай з меліси, валеріани, ромашки. Також рекомендується один раз в тиждень повністю голодувати на травах, на трав'яних чаях і на воді. Що не любить рак? Рак не любить, коли ви голодуєте, коли ви немає що поживитися, так? Так як черв'яки, вони люблять м'ясо, вони люблять, так, солодке багато, так, що ви так аж так класно поїли, ну і так далі. Тобто червоне м'ясо обов'язково, так. В Європі я там знаю деяких моїх знайомих, вони взагалі люблять м'ясо червоне із кров'ю їсти, так, тобто, ну, взагалі нонсенс. Ось, що потрібно виключити? Виключити потрібно червоне м'ясо, ковбаси, сосиски, білий цукор і продукти із ним, біле борошно, смажене, консервоване, пересолене, алкоголь, солодкі напої, надлишок молочних продуктів, тому що від молока, наприклад, розвивається дуже багато захворювань, це вже говорив професор доктор Уолтер Вайтс, так, хоча йому сказали заткнуться, бо <laughs> мішає бізнесу. Ось, тому молоко також потрібно виключати, і взагалі молочні продукти. А що включити регулярно? Фрукти, зелень обов'язково, хрестоцвітні продукти, це брокколі, так, ось. Куркума, імбир, часник, насіння, льон, гарбуз, пророщені зерна, бобові, тепла вода протягом дня. Тобто потрібно ось таким чином харчуватися. Скільки разів дехто каже, Каліфорнійський університет, так, який розробив дві, по-моєму, чи три дієти вегетаріанські від раку. Ось, не всі про це чомусь знають, не знаю чого. Ось, а він говорить, що потрібно харчуватися, ну, якби частіше, так, але ми знаємо, що чим частіше ми їмо, тим більше інсуліну швидше виробляється, так, чим часто інсулін виробляється, і організм, він перетравлює, перетравлює постійно, він не відновлює себе, так, а він перетравлює те, що ви закинули, бо нема часу на щось відновлюватися, так, а якщо треба тут перетравити. Ось, тобто ви повинні розуміти, що два рази в день, як японці кажуть, два рази в день харчуватися – це є норма. Ось, а далі про голодування я вже сказала, ви повинні на водичці, так, заспокоїтися, медитація, свіже повітря, це все, все, все в комплексі, так, ось, і, звісно, медитувати, говорити і молитися Богу, що я здоровий, я буду здоровий, все буде добре і так далі. Ось таким. У мене на сьогодні все. Я думаю, я була сьогодні дуже інформативною. Можете зупинятись собі, записувати в нотатки все, що я сказала, так, тому що це реально дуже важлива інформація. На кінець вам дам деякі, так, це трав'яні чаї, які допомагають, гіркі трав'яні чаї, які допомагають проти таких небезпечних хворіб, різних хворіб, не тільки Рак, рачиця, Альцгеймер, там, Паркінсон і так далі, так, вони реально відновлюють організм людини. Так? Звісно, якщо у вас дуже сильно така, як аутизм, хвороба, то це вже на генетичному рівні іде, так, не так просто. Тобто там уже наскільки ДНК зіпсуте, так, і клітини мутували, що, ну, не допоможе, так? Ну, можливо, покращить приступи і так далі, але тим не менше, ось ці трави. Це лопух, це одуванчик, це омела, так, ось, ну і також різні інші трави. Спостерігайте за мною, я поволі так буду викладати, так, ось, а ви собі записуєте, занотовуєте, але ці основні трави, також дев'ясил гарно допомагає, звіробій, деревій, ось, їх можна змішувати, наприклад, щоб вам було більш так полегшенням, так, пити їх з полегшенням, тому що вони реально дуже сильно гіркі. Так, тобто ви повинні, наприклад, корінь лопуха взяли, там, чи листки лопуха, і з'єднали, наприклад, з ромашкою, так, там, чи з подорожником, так, то есть, і це все концентрат розбавили з водою і п'єте, так, то есть, ось таким чином, ну і так далі. Я, наприклад, мішаю по 3-4 трави, мені так більш комфортніше. Ось, і ще що хочу сказати, що ці чаї потрібно вживати до їжі або після їжі, після там 1,5-2 години після їжі. Ось, якщо це, наприклад, окремий день, абсолютно, то там без обмежень, так, просто спокійно вживаєте, розбавляєте з кипяточком, з водичкою, так, цей концентрат і п'єте. Ось у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Ще раз повторюся, підписуйтеся і будьте здоровими. Вірте, що Бог реально створив Всесвіт, створив ці трави, кожну квіточку, кожен дерево для того, щоб нас лікувати. Так, навіть Біблія сама пише. Тому у мене на сьогодні все. Будьте здоровими, всіх люблю, цілую, підписуйтеся, пока-пока.